Сьогодні у програмі помічник державного секретаря США у Києві обговорює ситуацію на Сході з керівництвом України. Новий генеральний секретар НАТО у Варшаві вирішує питання підсилення НАТО на східних кордонах Альянсу. Демонстранти у Гонконгу домовилися з владою про початок переговорного процесу. Вітаю, ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Chas-Тайм», в студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Стан реалізації мінських домовленостей із врегулювання ситуації у низці районів Донецької та Луганської областей обговорив президент України Петро Порошенко з помічницею держсекретаря США з питань Європи та Євразії Вікторією Нуланд, яка перебуває у Києві. Сторони підкреслили важливість взяти під повний контроль українсько-російський кордон, що є ключовим для мирного врегулювання протистояння. Петро Порошенко наголосив на необхідності відновлення роботи українських прикордонників, залучення експертів О Б С Є з належним технічним оснащенням для моніторингу на пунктах пропуску та по лінії кордону. Вікторія Нуланд схвально відгукнулась про мирні, мирні зусилля Петра Порошенка. НАТО занепокоєне великою кількістю випадків порушення перемир'я на сході України, заявив новий генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг, перебуваючи у Польщі з першим офіційним візитом на новій посаді. Генсек закликав Росію використати свій вплив на сепаратистів, не порушувати домовленостей. У контексті кризи в Україні та загроз з боку Ісламської держави очільник НАТО приїхав до Варшави обговорити питання посилення Альянсу, зокрема розміщення натівської системи протиповітряної оборони у Туреччині та створення сил оперативного реагування, які мають стати відповіддю на агресію Росії. З деталями Олексій Кузьменко.
Генсек НАТО вітає намагання України знайти мирний шлях залагодження конфлікту на Сході.
We are concerned about the situation in Ukraine.
Ми занепокоєні ситуацією в Україні.
Uh, we welcome the ceasefire and we regard that as an opportunity.
Ми привітали припинення вогню і вважали, що це відкриває можливості.
At the same time, we see that there are several violations of the ceasefires.
Водночас ми бачимо, що мають місце порушення режиму домовленостей, і це викликає у нас серйозне занепокоєння.
That's uh, uh, something which uh, gives us reason for great concern.
Я хочу відзначити зусилля уряду України, який багато робить і для утримання припинення вогню, і для пошуку політичного вирішення кризи.
I will commend the government in uh, Ukraine for doing a lot.
Стриманість по відношенню до Росії демонструватиме і саме НАТО. Після вступу на посаду Єнс Столтенберг вже заявив, Альянс прагне посилювати безпеку, не порушуючи міжнародних зобов'язань, що на практиці означає, Альянс не матиме постійних військових баз у країнах Балтії, Центральній чи Східній Європі. Все, щоб не порушити умови договору Росія-НАТО від дев'яносто сьомого року. За таких умов безпеку країн-членів НАТО, які межують з Росією, гарантуватиме ротація військових підрозділів на їх території та Спеціальні сили швидкого реагування готові прибути до місця конфлікту протягом двох діб. У Альянсі кажуть, завдяки цій системі їх військові завжди будуть у потрібному місці у потрібний час. Ще минулого тижня США відправили до країн Балтії близько семисот солдатів, танки, бойові машини «Бредлі» та «Страйкер». Операція під назвою «Залізний кінь» має на меті переконати Москву, що будь-яке втручання у справи Естонії, Литви чи Латвії призведе до війни з НАТО. Паралельно у Польщі проходять спільні з НАТО масштабні військові маневри «Анаконда», а країна підвищує витрати на оборону до двох відсотків В В П. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Тим часом не припиняються спроби сепаратистів відбити Донецький аеропорт. Американські експерти переконані, аеропорт для проросійських бойовиків не лише стратегічно важливий об'єкт, але й спосіб порушити перемир'я. Саме тому Україні не варто розраховувати на те, що найстрашніше позаду, попереджають вони. Своїми думками про що вже зараз має думати українська армія, експерти поділились з Тетяною Харченко.
Постійні атаки на Донецький аеропорт тривають із таким натиском саме тому, що Росія хоче зірвати перемир'я, вважає президент Джеймстаунівського фонду Глен Говард. Він переконаний, для України перемир'я є рятівним.
The ceasefire is a good thing uh, because the Ukrainian military it lost sixty-five percent of its military equipment in the East.
Перемир'я є позитивом і для України, і для Росії. Але росіяни зондують певні напрямки, особливо Донецький аеропорт.
Uh, so the it's good for Ukraine, good for Russia.
Вони продовжують тиск на Україну, бо дуже хочуть, щоб перемир'я зірвалося.
Uh, but I think that the Russians are probing in certain areas, and Donetsk Airport is, the, is one of those areas where
Основне питання зараз – чи Україна продовжить битися за аеропорт.
Коли саме обстріл аеропорту може спровокувати ескалацію, експерт прогнозувати не береться. Каже, мир на сході України і без того надто нестабільний, щоб підливати масло в вогонь припущеннями.
the, the military security situation remains very fragile.
Ситуація дуже нестабільна.
But what's obvious is that Ukraine doesn't have an army They lost all their equipment.
Очевидно одне – Україна на даний момент більше не має армії.
They lost all their men. So what can Ukraine do?
шістдесят п'ять відсотків військового обладнання втрачено під час воєнних дій у Східній Україні за останні три місяці.
So it can only rearm and rebuild, and, and hopefully uh, be able to have a much stronger military in the spring.
шістдесят п'ять відсотків. Так із чим вам тепер воювати? Якщо у вас немає військового обладнання, ви дуже слабкі, вам потрібно переозброюватися бодай до весни.
sixty-five percent of your military equipment was
Чи вдасться Україні провести швидкі військові реформи, залежить від того, чи зуміє президент Порошенко зосередитись саме на військових питаннях, вважає Глен Говард. А ще Україні треба дати чесну відповідь, що саме сталося в Іловайську, і покарати винних. Без цього і чіткої стратегії для Сходу чекати від українських військових див не слід, вважає Говард. Колишній радник Володимира Путіна Андрій Ілларіонов від себе додає, як не слід чекати і миру, адже ціль Кремля не Донбас, а саме знищення України як держави.
Но, строго говоря, перемирие, во-первых, не соблюдалось ни одного дня полностью.
Відверто кажучи, перемир'я цілком не дотримувалось від самого початку.
И с самого начала было ясно, что обе стороны, и, по крайней мере, сама сторона сепаратистов, не собирается соблюдать это перемирие.
І також було зрозуміло, що обидві сторони не збираються дотримуватись цього перемир'я від того часу, як було досягнуто угоди п'ятого вересня.
Видно, что с того момента, когда впервые было заключено соглашение пятого сентября, до семнадцатого-восемнадцатого сентября, когда было заключено следующее соглашение, границы серьезно изменились.
До сімнадцятого вересня, коли було досягнуто іншої домовленості, кордони серйозно змінились. Сепаратисти постійно намагаються розширювати територію, яку вони займають, за рахунок нових і нових територій.
Жарт, який розповідали після Євромайдану про те, що для нормального життя українцям після Януковича доведеться виганяти і Путіна, зовсім не жарт.
Можливий шлях – це шлях примирення і порозуміння.
Путіна не влаштовує незалежна Україна, тому хибно думати, що найстрашніше позаду. На жаль, це не так, наголошує Іларіонов.
Это независимое, самостоятельное государство, которое к тому же, как прежде всего украинское общество, готово сопротивляться и желает сопротивляться, и не желает сдавать э, ни, свои, ни свой выбор, ни свою политическую систему, ни свой геополитический выбор, ни территорию э, своей страны э, каким-либо террористам и сепаратистам.
Україна незалежна і самостійна країна, яка до всього ще й має суспільство, готове чинити спротив. Воно не хоче здавати ні свій вибір, ні свою політичну систему, ні територію якимось терористам чи сепаратистам. Це не задовольняє Володимира Путіна, тому ніякого позитивного прогнозу, що от знаєте, ми тут трохи повоювали, а тепер все закінчиться і буде двадцять, тридцять чи п'ятдесят років миру, хай навіть такого, як у Придністров'ї, на жаль, не буде.
Это не удовлетворяет э, Владимира Путина. Это поэтому э, никакого позитивного прогноза, оптимистического прогноза, что, знаете, вот тут мы немножко
Саме зараз Україні пора організовувати офіцерські курси для того, щоб старші офіцери, які пройшли крізь військові дії на Сході, вчили молодших і передавали їм свій досвід, резюмує Глен Говард. Він переконаний, саме цих молодих офіцерів також треба не ігнорувати, як це відбувається зараз, а просувати і всіляко сприяти їм в кар'єрному зростанні. Бо чим швидше Україна визнає їх заслуги і відмовиться від радянського типу управління армією, тим більше шансів буде перемогти. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Австралія провела першу повітряну місію над територією Іраку у рамках міжнародної коаліції, що намагається ліквідувати ісламську державу Іраку та Леванту. Однак австралійці не наносили удари по об'єктах на землі. У Міністерстві оборони Австралії кажуть, що ще чекають на дозвіл іракського уряду. Тим часом Туреччина передислокувала своїх військових до кордонів з Сирією та Іраком. Парламент країни дав дозвіл на участь в міжнародній кампанії, однак турки поки що не вступали у бойові дії. А Сполучені Штати продовжують активно підтримувати своїх союзників на землі з повітря. Участь США у боротьбі з ІДІЛом не санкціонована Конгресом країни, що викликає критику на адресу адміністрації Барака Обами. Тему продовжує Олександр Яневський.
Упродовж довгого часу сирійські повстанці просили про надання їм військової допомоги, щоб протистояти уряду Башара аль-Асада та мусульманам-екстремістам, включно з Ісламською державою. Король Йорданії Абдулла у своєму інтерв'ю американському каналу Сі Бі Ес заявив, що міжнародна спільнота могла б запобігти виникненню Ісламської держави, якби почала діяти раніше. Під час свого виступу на Генасамблеї ООН король Абдулла закликав світ не послабляти тиску.
The terrorists and criminals targeting Syria, Iraq, and other countries today are extreme reflections of a great global threat.
Терористи та злочинці, метою яких є Сирія, Ірак та інші країни, є прикладом всесвітньої небезпеки. Міжнародна спільнота повинна розробити спільну стратегію, щоб стримати та перемогти такі групи.
العالم
Офіційні особи США кажуть, що не надавали прямої допомоги повстанцям, оскільки не були впевнені, у чиїх руках опиниться американська зброя. Експерт Американського інституту миру Стів Гайдеман ставить під сумнів побоювання адміністрації Барака Обами щодо готовності пересічних повстанців до бойових дій.
I think his characterization of the armed opposition as farmers and merchants and pharmacists is, is profoundly misguided.
Я думаю, що його уявлення про озброєну опозицію як фермерів, продавців та аптекарів є дуже хибним. Більшість з озброєних повстанців мають військову підготовку.
Uh, the vast majority of Syria's armed opposition.
Гайдеман говорить, що допомога повстанцям могла суттєво змінити ситуацію у регіоні.
I think we could
Я думаю, що ми могли би багато зробити, щоб не відбувалося розростання ІДІЛу та військові перемоги режиму Асада.
rise of ISIS and in checking the military advances of the Assad regime.
Ми могли б створити значно кращі умови для проведення переговорів у Сирії, якби почали постачати зброю поміркованим повстанцям раніше.
I think we could have contributed to creating an environment more conducive to a negotiated settlement in Syria.
Якби США раніше втрутилися у ситуацію, це могло б змінити баланс сил, вважає Нора Бенсахель з Центру нової американської безпеки.
Так, ми могли б запобігти розростанню ІДІЛу, але ми не знаємо, які інші проблеми та виклики постали б перед нами.
Yes, we might have been able to do something to prevent ISIS from emerging, but we don't know what other problems, what other issues would have come up.
Нора Бенсахель вважає, що США могли б бути втягнутими у громадянську війну.
That would have put us in a period earlier of, again, intervening on the side of one or more of the parties in the Syrian civil war.
Ми б могли опинитись на чиїйсь стороні у сирійській громадянській війні. Це мало б неймовірні регіональні стратегічні ускладнення.
США утримуються від безпосередньої участі їх солдатів у конфлікті. Вашингтон покладається на своїх союзників, іракську армію та сирійських повстанців, яких тренують американські експерти. Олександр Яневський, Голос Америки.
Урядові працівники Гонконгу повернулися в понеділок на роботу. Запрацювали місцеві школи. Протести, що понад тиждень паралізували центр міста, поступово послабли. Їх ініціатори, студенти, кажуть, що домовились з урядовцями про терміни обговорення їх вимог. Демонстранти домоглися, що будь-які домовленості, досягнуті під час переговорів, будуть виконані владою міста. А напередодні учасники протестів пережили нелегку ніч, під час якої очікували штурму свого табору, адже відмовились виконувати усі вимоги розійтися. Разом з демонстрантами напружені години пережив і кореспондент «Голосу Америки» Брайан Педен. З його репортажем Богдан Цюпин.
У порівнянні з минулими днями ночувати просто неба у центрі Гонконгу залишилося менше демонстрантів. Попри ультиматум влади з вимогою очистити вулиці до початку ранкової години пік, атмосфера у таборі була на диво розкута. У центрі спорудили монумент людині з парасолькою. Саме парасолями демонстранти минулого тижня захищалися від слізного і перцевого газу, застосовуваного поліцією для розгону протестів. Використання владою сили лише активізувало виступи і налаштувало громадську думку проти поліції. А парасольки стали символом революції. Демонстранти кажуть, що готові до можливих нових дій влади.
Um, depends of What they use.
Залежить, хто це буде. Якщо вони застосовуватимуть військо, то нам треба буде розійтися, а потім прийти знову.
We need to leave and come back.
У деяких групах тривало обговорення завдань, які об'єднали демонстрантів. Вимог гарантувати право на вибори без втручання Пекіна в процес реєстрації кандидатів. Інші демонстранти розважалися грою в карти. Дехто спостерігав за поліцією, що стоїть на варті біля будинків адміністрації Гонконгу. Активісти кажуть, що навіть у разі штурму вони намагатимуться не здавати позиції.
Um, if really dangerous here, I will leave because
Якщо тут стане справді небезпечно, я піду геть. Я знаю, що чимало людей, моїх близьких друзів, підтримують наші вимоги, але вони також дбають і за мене, за мою безпеку.
I know many friends and fam- my family members also care about for this event, but they really care about my security here.
Um, if I we all know that here is
Ми усі розуміємо, що існує справжня загроза. Якщо поліція вдасться до дій, ми будемо змушені відступити, але ми триматимемося до останньої хвилини. Ми відстоюватимемо наші вимоги, будемо боротися за народ Гонконгу, за його права. Так.
Hong Kong people who deserved it to have. Yes.
Оголошений владою крайній термін минув. Поліція не вдавалася до спроб розігнати протест, але минає час. Втома і виснаження діють на демонстрантів, їх кількість зменшується. Постає питання, скільки ще учасники протестів зможуть утримувати свої позиції. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Учасники протестів вважають, що влада не застосувала проти них сили, тому що вони виконали одну з її вимог – розблокували урядові будівлі. Ці протести є найбільший вияв непокори з часу, коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Гонконг повернувся під юрисдикцію Китаю. Дізнатися більше про ситуацію в Гонконгу та про інші події, висвітлені в нашій програмі, ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою chas time крапка ком. Це все на сьогодні. Ви дивилися «Час-Тайм». Дякуємо за вашу увагу до програм Української служби «Голосу Америки». Успіхів вам, до побачення.